Кажуть, собаки – це найкращі друзі людей. Та це не означає, що вони можуть купатись у тих самих водоймах, що і ми. Та у Винниках це правило ігнорують, тому народний контроль вирішив втрутитись. Місцева мешканка Тетяна часто гуляє на території Винниківського озера з дітьми і бачила, як у ньому купаються собаки.
Погода тепла на вулиці. Бачила, що люди вигулюють тут собак, і собаки. І неодноразово бачила, що люди вигулюють тут собак, і собаки заходять в озеро, там, ну, плавають. На мою думку, це абсолютно недопустимо, тому що мають бути якісь там санітарні норми, екологічні норми. І, в принципі, де люди, діти, собакам не місце. Ми ж не їмо з однієї тарілки з собакою вдома там, чи не купаємося в одній ванні з собакою.
Неприємно, що потім ту саму воду приходиться і людині лізти. На мою думку, це відповідальність двох сторін. Ну, спочатку мав би за собакою дивитися господар, а вже в подальшому керівництво.
Це є, очевидно, є порушення санітарно-гігієнічних норм, встановлених, передбачених законодавством, і, звичайно, що це є порушення, за яке орендар несе відповідальність.
Відповідно до правил, людям, які відпочивають у місцях масового відпочинку на водних об'єктах, забороняється приводити із собою собак та інших тварин. Та як це контролюють на базі, дізнаємося від охорони.
З собаками купатися заборонено. Є таблички, але собака є собака, вона ж табличку не почитає.
Чи можна побачити таку табличку?
На центральний вхід ідіть.
Прямуємо до центрального входу в пошуках таблички. Та от халепа, її тут немає. Пояснення не менш дивні.
З собаками? Зняли з собаками, бо залишають на вечір, охорони не було і хтось забрав з таблички. Просто ми замовили, там вже мають нам зробити.
А коли буде?
З понеділка буде.
За декілька днів повертаємося на озеро перевірити. Як нам і пообіцяли, в понеділок вже встановили таблички, де вказано, що вхід з собаками заборонений. І якщо попередження все-таки є, то люди їх ігнорують. Тому керівництво бази звинувачує у всьому місцевих мешканців і просить допомоги у місцевої влади.
Підтверджено, що було погане покращити іменно стан. Найчастіше порушують іменно вхід з собаками, це і винничани самі. Не реагують іменно на усні зауваження працівників. Мені здається, це потрібно, що Винниківська міська рада більше роз'яснювала місцевим депутатам і на місцевому рівні, що інформувала людям, що неможливо, не можна іменно гуляти з собаками.
Обидві сторони готові до співпраці і незабаром розпочнеться інформаційна робота з винничанами, переконує представник народного контролю.
Буде воно якось гарно. Ми будемо звертатися додатково до орендаря, щоб встановили якомога більше попереджувальних знаків про те, що вхід з собаками заборонений та купання собак заборонено у водоймі. Будемо окремо до редакції газети «Винниківський вісник» зі зверненням розмістити роз'яснювальну статтю, роз'яснювальні матеріали щодо поводження себе на таких комплексах.
Відповідайте за тих, кого приручили. Маргарита Стронська, Любомир Дяк, Народний контроль.